Для мене, наприклад, зайва вага – це про те, якою я себе відчуваю в контакті з собою і в контакті з іншою людиною або з іншими людьми. Я вважаю, що основною причиною от зайвої ваги, яку людина не може скинути, це перше є самооцінка і самоцінність. Коли ми себе відчуваємо нижчими від інших людей, ми починаємо напружуватися, ми починаємо якби внутрішньо захищатися. Оця наша внутрішня дитина, вона їй некомфортно. І нам тіло допомагає справитися з тим контактом з іншою людиною. Тобто воно починає нас обороняти і починають збільшуватися кілограми для того, щоб нас нібито було більше. Так же само, коли ми хочемо проявлятися, а не можемо. Як це відбувається? Наприклад, є якась потреба, є бажання висловити свою думку в інтернеті, запустити блог, відкрити бізнес, розширити цей бізнес або вийти просто в онлайн з офлайн роботи. І людина хоче, і коли ми хочемо, до нас приходить енергія на оце «хочу». Ми маємо зробити дію. А що відбувається в голові, в психіці людини? Зразу починають діяти наші якісь негативні переконання, негативні догми, де ми самі себе і блокуємо, де ми собі кажемо, ну та, я так хочу вийти, наприклад, в прямий ефір, але починаємо думати, а як нас приймуть люди? А що скажуть? А може я чогось не знаю? Тобто починається самознецінення. І виходить, що людина захотіла і не зробила дії. Де ця енергія буде сидіти? Вона буде сидіти в тілі у вигляді зайвої ваги. Тому що енергія прийшла, вона повинна бути реалізована. А якщо ми її блокуємо через мислення, через сприйняття себе в контексті з іншими людьми, все, ми будемо набирати зайві кілограми. Тому самооцінка повинна бути здоровою. Щоб вона була здоровою, доведеться працювати над внутрішнім станом, розуміти себе, що я думаю, що я відчуваю, чому я так відчуваю. Треба навчитися самоспостереження і саморефлексії для того, щоб в подальшому, в якихось контактах з іншими людьми ми себе відчували нормально, комфортно, спокійно. Бо коли є бентежність, коли є відчуття, а я якась маленька, а я якась не така, я не дотягую, а от інші, от в інших все, а в мене так не вдається. Ми зразу будемо себе блокувати. Тому ключове в зайвій вазі – це внутрішній психоемоційний стан, який ми носимо з собою кожен день, в якому ми перебуваємо в процесі роботи, в процесі взаємодії з друзями, взагалі наодинці сама з собою.